Дорогі семикласники, тема відеоуроку – загальні відомості про рівняння. З рівняннями ми дуже часто зустрічаємося на уроках математики. Пригадаємо загальні відомості про рівняння. Отже, рівняння – це рівність, яка містить змінну. Приклади рівнянь: х додати 10 дорівнює 20, 4х дорівнює 24. Розглянемо розв'язок рівняння. Розв'язок рівняння або корінь рівняння – це значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність. Наведемо приклад. Х дорівнює 6 – це буде корінь рівняння 4х дорівнює 24, оскільки, підставивши це значення в рівняння, ми одержимо 4 помножити на 6 дійсно дорівнює 24, тобто одержали правильну числову рівність. Рівняння бувають рівносильними. Рівносильні рівняння – це рівняння, що мають одні й ті самі корені. Розглянемо приклади. Рівняння х додати 2 дорівнює 5 має корінь х дорівнює 3, адже 3 додати 2 дорівнює 5. Рівняння 2х дорівнює 6 також має корінь х дорівнює 3, оскільки 2 помножити на 3 буде 6. Це приклади рівносильних рівнянь. Рівносильними рівняннями також називають рівняння, що не мають коренів. Наприклад, рівняння х додати 2 дорівнює х коренів немає, оскільки ми не можемо вказати таке число, щоб, додавши до нього 2, одержали те саме число. Рівняння 0 помножити на х дорівнює 4 також не має коренів, оскільки ми знаємо, що 0 помножити на будь-яке число одержимо 0. Таким чином, ці рівняння будуть рівносильними, оскільки вони не мають коренів. Розглянемо, що ж означає розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти його корені або довести, що їх немає. Наприклад, рівняння 0 помножити на х дорівнює 4 коренів немає, тому що ми знаємо, що 0 помножити на будь-яке число дорівнює 0. Таким чином, рівняння можуть мати різну кількість коренів. Наприклад, рівняння 2х дорівнює 6 має один корінь х дорівнює 3, а рівняння х помножити на х мінус 4 дорівнює 0 має два корені, а саме х дорівнює 0, адже підставивши в це рівняння замість х 0, ми одержимо, що 0 помножити на якесь число буде дорівнювати 0. Ще буде один корінь х дорівнює 4, адже підставивши замість х х дорівнює 4, ми одержимо 4 мінус 4 буде 0, а 0 помножити на будь-яке число буде 0. Розглянемо основні властивості рівнянь. Правило 1. Корені рівняння не зміняться, якщо деякий доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши його знак на протилежний. Розглянемо на прикладі. 5х мінус 3 дорівнює х додати 5. Отже, невідомі будемо переносити ліворуч, а числа будемо переносити праворуч. І коли будемо переносити, необхідно змінювати знак на протилежний. Таким чином, Ми можемо розглянути розв'язання цього рівняння, а саме невідомі ліворуч, числа праворуч. Одержуємо 5х відняти х дорівнює 5 додати 3. Зверніть увагу, що при перенесенні знак змінюємо на протилежний. Зводимо подібні доданки в лівій та правій частинах. 5х відняти х буде 4х, 5 додати 3 буде 8, маємо 4х дорівнює 8. Щоб знайти х, треба 8 поділити на 4, х дорівнює 2, це корінь заданого рівняння. Розглянемо далі основні властивості рівнянь. Правило 2. Корені рівняння не зміняться, якщо його обидві частини помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Розглянемо на прикладі. Задане рівняння 1 третя х додати 4 дорівнює 5. Бачимо, що в цьому рівнянні є дріб 1 третя, і ми спочатку позбавимося від знаменника. Для цього ми домножимо обидві частини рівняння на 3. Таким чином, ми помножили обидві частини рівняння на 3, щоб позбавитися від знаменника. Одержуємо 3 помножити на 1 третю х, додати 3 помножити на 4 дорівнює 3 помножити на 5. Бачимо, що 3 і 3 скорочуються, тобто в нас уже не буде знаменника. Виконавши наступні дії, одержуємо х додати 12 дорівнює 15. Щоб знайти х від 15 віднімаємо 12 і маємо корінь х дорівнює 3. Таким чином, ми можемо підвести підсумки і сформулювати властивості рівнянь. Якщо в будь-якій частині рівняння розкрити дужки або звести подібні доданки, то одержимо рівняння рівносильне даному. Якщо в рівнянні перенести доданок з однієї частини в іншу, змінивши його знак на протилежний, то одержимо рівняння рівносильне даному. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то одержимо рівняння рівносильне даному. Використовуючи ці властивості рівнянь, ми і будемо розв'язувати рівняння. Розглянемо приклад. З'ясувати, чи є рівносильними рівняння. Перше завдання. Задані два рівняння, нам треба з'ясувати, чи будуть вони рівносильними. Уважно подивившись, ми бачимо, що в лівій частині першого рівняння ми розкрили дужки, помноживши вираз у дужках на 2 і одержали ліву частину другого рівняння. Отже, задані рівняння є рівносильними, оскільки друге рівняння ми одержали з першого за допомогою розкриття дужок у лівій частині. Наступний приклад. Задані два рівняння. Щоб з'ясувати, чи будуть вони рівносильними, ми бачимо, що в правій частині першого рівняння ми зможемо звести подібні доданки. 5а відняти а буде 4а. І ми одержуємо праву частину другого рівняння, а ліві частини цих рівнянь є однаковими.
Отже, висновок. Ці рівняння є рівносильними, оскільки друге рівняння ми одержали з першого за допомогою зведення подібних доданків у правій частині. Ще приклад – з'ясувати, чи будуть рівносильними рівняння. Розглянувши уважно ці рівняння, ми бачимо, що ми перенесли доданок 2х із правої частини першого рівняння в ліву, змінивши при цьому знак на протилежний. Отже, ці рівняння будуть рівносильними. Четвертий приклад. Задані два рівняння. Пам'ятаємо властивість, що ми можемо обидві частини рівняння домножати на одне й те саме число. Якщо обидві частини першого рівняння ми домножимо на 2, то ми і одержимо друге рівняння. Висновок: ці рівняння будуть рівносильними, оскільки друге рівняння ми одержали шляхом множення на 2 обох частин першого рівняння. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 87. Умова. Яке із чисел є коренем рівняння х квадрат дорівнює 2х додати 3. Таким чином, щоб з'ясувати, чи буде задане число коренем рівняння, ми підставимо задане число у рівняння. В першому завданні задане число 0. Підставляємо в умову. Запишемо умову х квадрат дорівнює 2х додати 3, замість х підставляємо 0. 0 у квадраті дорівнює 2 помножити на 0 додати 3. Виконуємо обчислення. 0 у квадраті – це 0, 2 помножити на 0 буде 0 і додати 3 дорівнює 3. І ми розуміємо, що 0 не дорівнює 3, отже, висновок 0 не є коренем рівняння. Друге завдання. Нам задано число мінус 1. Щоб з'ясувати, чи буде воно коренем заданого рівняння, в умову замість х підставляємо мінус 1. Мінус 1 у квадраті дорівнює 2 помножити на мінус 1 додати 3. Виконуємо обчислення. Мінус 1 у квадраті – це 1, дорівнює 2 помножити на мінус 1 – мінус 2, додати 3 буде 1. Бачимо, що це правильна числова рівність, отже, 1 – це корінь рівняння. Ми вказуємо це. 1 – це корінь рівняння. Записали. Переходимо до третього завдання. В третьому завданні задане число 1. Підставляємо у задане рівняння. 1 у квадраті дорівнює 2 помножити на 1 додати 3. Обчислюємо. 1 у квадраті – це 1, 2 помножити на 1 – 2 та додати 3 буде 5.
Ми розуміємо, що 1 не дорівнює 5, отже 1 не є коренем рівняння. В четвертому завданні задане число 3, підставляємо в умову 3 у квадраті дорівнює 2 помножити на 3 і додати 3. Виконуємо обчислення. 3 у квадраті 9 дорівнює 2 помножити на 3 – це 6, 6 додати 3 буде 9. Ми одержали правильну числову рівність і маємо результат, що 3 – це корінь рівняння. Таким чином, завдання розв'язане, і ми навчилися з'ясовувати, чи буде задане число коренем рівняння. Наступний номер 90. Запитання, чи є рівносильними наступні рівняння? Зараз ми з вами розглядаємо перше завдання, задані два рівняння. Перше, х додати 2 дорівнює 5. Розв'яжемо це рівняння. Х дорівнює 5 відняти 2, х дорівнює 3. Задано друге рівняння х поділити на 3 дорівнює 1. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник і одержимо, що х дорівнює 3. Отже, ці рівняння мають однакові корені і відповідь у нас так, рівняння рівносильні. Отже, маємо у першому завданні рівносильні рівняння. Друге завдання, кожне рівняння розглядаємо. Х відняти 3 дорівнює 7. Щоб знайти х, ми до 7 додамо 3 і маємо х дорівнює 10. Друге рівняння розглядаємо 2х дорівнює 18. Щоб знайти х, треба 18 поділити на 2 і одержимо х дорівнює 9. Бачимо, що ці рівняння мають різні корені. Висновок: ці рівняння нерівносильні. Завдання ми виконали. Наступний номер, який ми з вами розглядаємо, номер 92. Умова. Доведіть, що коренем рівняння заданого є будь-яке число. В першому завданні будемо розглядати рівняння 2 помножити на х мінус 3 дорівнює 2х мінус 6. В лівій частині ми можемо розкрити дужки, помноживши на 2 кожен елемент у дужках. 2 помножити на х буде 2х, далі 2 помножити на мінус 3 буде мінус 6. 2х мінус 6 дорівнює, записуємо 2х мінус 6. Бачимо, що ми можемо підставляти замість х будь-яке число. Можемо ще по-іншому зараз пояснити. Ми можемо змінні перенести в ліву частину, а числа перенести в праву частину, змінивши знаки на протилежні. 2х відняти 2х буде 0, або ми можемо написати 0 помножити на х дорівнює, в правій частині мінус 6 додати 6 також буде 0. Бачимо, що замість х ми можемо підставляти будь-яке число, оскільки помноживши на 0, ми можемо завжди одержувати 0.
Друге завдання. Нам треба з'ясувати, що рівняння y мінус 7 дорівнює y не має коренів. Змінні переносимо в ліву частину і коли переносимо, знак змінюємо на протилежний. Число переносимо в праву частину з протилежним знаком. Y відняти y буде 0, тобто 0 помножити на y дорівнює 7. Ми знаємо, що будь-яке число помноживши на 0, ми одержимо 0, а зараз нам вказано, що це дорівнює 7, тобто такого бути не може, і ми робимо висновок, що це задане рівняння не має коренів. З'ясували. Наступний номер 95. Наше завдання – з'ясувати, не розв'язуючи рівнянь, чи є вони рівносильними. Розглядаємо перше завдання. 4 помножити на х мінус 2 дорівнює 19 і 4х мінус 8 дорівнює 19. У лівій частині ми можемо помножити на 4 і одержимо 4х мінус 8 дорівнює 19. Бачимо, що ці рівняння будуть рівносильними, оскільки ми одержали одне й те саме рівняння за допомогою розкриття дужок в лівій частині першого рівняння. Друге завдання. Задані рівняння 2х мінус 3 дорівнює 3х додати 5 та рівняння 2х мінус 3х дорівнює 5 плюс 3. Друге рівняння утворене із першого в результаті перенесення змінних в лівій частині з протилежним знаком перенесли, а число мінус 3 в праву частину з протилежним знаком. Відповідь так, ці рівняння будуть рівносильними. Третє завдання. 8 помножити на х мінус 3 дорівнює 40 і розглядаємо рівняння х мінус 3 дорівнює 5. Запитання, чи будуть ці рівняння рівносильними? Бачимо, що обидві частини першого рівняння ми поділили на 8 і в результаті ми одержали друге рівняння, яке задане в умові. Отже, відповідь так, ці рівняння є рівносильними. Залишилося четверте завдання, умова. 2х ділити на 3 дорівнює 11 і рівняння 2х дорівнює 33. Ми можемо помітити, що обидві частини першого рівняння, коли помножимо на 3, то ми і одержимо друге рівняння, що задано в умові. Отже, ці рівняння також будуть рівносильними. Відповідь на запитання завдання – так. Таким чином, ми сьогодні з'ясували загальні властивості рівнянь. Вдома опрацюйте відповідний параграф, зробіть схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!